Поліцейські викрили злочинну групу шахраїв, які ошукали на мільйони гривень фізичних та юридичних осіб. Зокрема, слідство встановило, що фігуранти привласнили кошти та не здійснили постачання металопродукції, яка призначалася для зведення фортифікаційних споруд на лінії фронту Сумщини.
Поліцейські викрили злочинну групу шахраїв, які ошукали підприємців на мільйони гривень. Досудовим розслідуванням встановлено, що зловмисники пропонували потенційним покупцям придбати металеві вироби за вигідною ціною. Далі в електронній формі укладалися договори про поставлення продукції за повною або частковою передплатою. Таким чином, потерпілі перераховували грошові кошти за неіснуючу продукцію, так як були запевнені в законності укладених договорів. Однак після отримання грошових коштів шахраї переставали виходити на зв'язок.
Поліцейські провели 10 обшуків за місцями проживання фігурантів у Києві та Київській області, під час яких було вилучено флеш-накопичувачі, ноутбуки, мобільні телефони, банківські картки, а також трудові книжки, анкети та чорнові записи. Наразі організатору злочину та двом його пособникам слідчі Нацполіції вже оголосили про підозру у вчиненні злочинів, передбачених
Частиною 5 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 12 років з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.
Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності, точна сума завданих збитків та аналізуються здобуті докази. Остаточну крапку в даній історії має поставити суд.